Так, концерт наш підходить до закінчення. Я хочу подякувати всім учням, всім батькам, всім викладачам, які це підготували. Хочу подякувати дирекції Самбірської школи Яню Володимировичу. Хочу подякувати Оксані Степанівні, начальнику відділу культури, яка допомагала, яка десь направляла, яка нам організувала трошки це дійство. Хочу подякувати пану Богдану Козаку, який крутив там ті кнопки. І казали, як ти в тому розумієшся, я б вмерла. Але він крутив добре, звучало добре, діти грали добре. Особливо, особливо хочу подякувати викладачам Самбірського коледжу культури пані Марії Неофіті, пані Ярославі Савчин в допомозі, в організації, в інсталяції, в ліпленні, в штопанні, в крученні. Тобто такі речі, які люди сторонні, дуже мені допомогли. Дуже вам дякую. І сама особлива подяка за фотозону. Хочу подякувати викладачу Самбірського педагогічного коледжу, Боже, Іринці, Іринці Тисак. Є вона ще чи вже пішла? Пішла. Шкода. Шкода, то є її фотозона. Прошу після концерту туди до знимочок, щоб мати на спогад. Всім, всім дуже дякую. Всі, які були причетні, всі, які досиділи до кінця. До нових зустрічей і вдячна за увагу. Всього доброго.